Вітаю вас, шукачі пригод. Тут таке діло, я колись обіцяв пану Ксайроксу, який надає нашій вежі постійну і одну з найбільших підтримок на переобладнання, що якась з наших онлайн-посиденьок буде присвячена книгам по всесвіту ді енд ді. А наразі ще й через постійні ліміти по наявності світла робити повноцінні випуски досить важко. Тому в найближчу неділю, двадцять першого липня, ввечері пропоную усім бажаючим зібратися на стрім, який буде присвячений переказу від персони вже відомого вам мене декількох глав однієї книжинці. Єдине що, при всьому бажанні, раніше вечора суботи або навіть ранку неділі, я навряд чи зможу сказати, в який точно час почнеться стрім, і буду викладати цю інфу в нашому телеграм-каналі, посилання на який є на сторінці нашого YouTube каналу. До зустрічі на стрімі!